В свій час Київська міська рада, яка засідала саме в цій залі, піднімала в числі перших в Україні прапор, національний прапор України. Міська рада, якою тоді керував в свій час Олександр Олександрович Омельченко, я хотів би його представити, Олександр Олександрович, і привітати. Олександр Олександрович затвердив власноруч статут Київської територіальної громади у дві тисячі другому році і визначив тут сьогоднішній день святковим днем Київської територіальної громади. Ну, на жаль, тисяча п'ятсот років таке свято ще не святкували. Але сьогодні настав час, бо по статуту, який попередня влада, попередники не встигли відмінити, вони ж відмінили закон про столицю. Відмінили самоврядування, яке Петро Перший не зруйнував до кінця. Але вони забули, що в статуті передбачені райради, адміністрація як виконавчий орган Київради, а первинним джерелом влади в Україні, в Києві по Конституції є територіальна громада, тобто ви тут присутні. Перше хотів би наголосити, що це наша мала Конституція, нею повинна користуватись будь-яка влада в Києві. Тут, і в оцій книжці, я не буду її цитувати, написано, що, строго кажучи, в Києві не є головна Київрада, в Києві не є намісник президента головним. Територіальна громада шляхом виборів делегує їм повноваження або не делегує. І вона головна. І хто хоче почитати, тут написано, що в Німеччині, в інших країнах територіальна громада юридична особа і реально впливає на ситуацію, от скажімо, з депутатським корпусом і владою. Я хотів би наголосити, що поки була попередня влада, то і Голубченку, і пані Гереги, і Попову ми писали і звертались. Ми проводили круглі столи на десятому поверсі з представниками Майдану і говорили, ніхто не заважає вам тут працювати. Принципово сьогодні було провести це свято саме тут. І ми демонструємо Київраді, що Київрада, поки вона хоч напів легітимна, але є питання, без яких без неї не можна прийняти. Зміни до бюджету Верховна Рада прийняла, негайно треба прийняти Київраді. Виборчу кампанію повинна легімітизувати, а там же ще абсурдні ідеї сто п'ятдесят депутатів обирати, щоб більше зібрати.
Це повинна Київрада вирішити і округи. І ми цим самим сьогодні демонструємо, що саме тут є всі підстави, всі можливості працювати і Київраді, є підстави працювати і главі адміністрації.
Режим було повалено. Сьогодні головне питання – це захист батьківщини, і друге – це творення. І от те, що ми зібрались в цій колонії залі, знаменній історичній залі Київської міської громади, Київської міської ради, це знаменна подія. І повірте мені, вона війде в історію.
Бо малесенька доля, малесеньке зернятко кожного українця з далекого села, селища є тут, в столиці, бо Київ Конституції є столицею всієї великої суверенної держави, ім'я якій Україна. Чому, починаючи з грудня місяця, ламались двері, бились вікна, так звані К М Д А? Це не К М Д А, це приміщення Хрещатик тридцять шість, комунальна власність по статуту громади міста Києва. Бо в наших киян є честь, совість, порядність. І вона виявилася якраз <clears throat> в ці складні часи.
Ліберальний шлях розвитку країни продовжується, і ми знаходимося в цьому процесі. Ми зранку просипаємося і думаємо, ось настав новий день. Але ми, їдучи в цьому поїзді, який розвалює країну, ми не відчуваємо, що кожна наступна станція, кожен наступний кілометр завершує минулу двадцятирічну історію України. Вона вже ніколи не буде такою, як є. Ми можемо тільки дивитися на певні знаки і шукати аналогії. Відродження територіальної громади, все, що ми зараз робимо, ми намагаємося, щоб кожен з нас зрозумів, що Київ, місто, дорога, наша квартира, цей будинок – це є наша особиста власність. Вона не може належати ні Бондаренко, ні Черновецькому, ні народним депутатам. Ми знаходимося в основі зміни взагалі системи держави і її управління. Це буде і громада, це буде конституанта. І я переконаний, що кожен член громади завтра стане членом конституційних зборів. Я переконаний, що територіальні громади, той приклад, який показує сьогодні Київ, завтра візьме Львів, Донецьк, Дніпропетровськ, Крим, Придністров'я і Кубань, які потім, я вірю, до нас приєднаються.
Але це завтра. <laughs> Сьогодні, сьогодні стоючи за цією трибуною і святкуючи десятиліття, я хотів би сказати, що десять років українських – це сорок років Мойсея. Сьогодні новий перехід до нової якості. І я би хотів, щоб кожен громадянин Києва став господарем в країні. І я думаю, що вибори – це таки прелюдія до становлення справжньої української територіальної громади. Щиро вітаю і до нових перемог!
Сплав досвіду і молодості. Але всіх нас об'єднує одне. Ми кияни і хочемо бачити наше місто тим містом, яким ми його звикли бачити. Красивим, потужним, в який хочуть люди приїздити, хочуть ходити і не хочуть з нього їхати. Тому що їм в Києві подобається, Олександр Олександрович, тому таким ми вам, його з вами робили. Таким висококультурним, столицею європейською. І останнє, що сказав Тарас Григорович, я хочу ще раз сказати тут. Він в своєму посланні до земляків і живих, і ненарожденних закінчує своє послання словами: «Обнімітеся, брати мої, молю вас, благаю». Чуєте? Не просто прошу, не просто молю, а молю вас, благаю. Врешті він питає, коли у вас розуму буде, українці, сказати: іди до мене, брате, я тебе обніму на славу Україні.
Ми пропонуємо і звертаємося до всіх, хто приїхав в Київ, не забувати, що Київ – столиця. Столиця, вона одна на глобусі Україну представляє. І треба підійти тепер уже новий етап. Перший етап революції святий, корумпований. Ну, безперспективну владу знесли. Тому що ні гроші, ні майно, ні золотий унітаз не дає влади, і абсолютна влада, якщо немає довіри людей.